Давно тому на Вкраїні ковалював Коваленко, і не було йому кувати легенько, покинув він ковалювати, а пішов в козаки козакувати. Зібрав сто хлопців, таких, як він, бо був він сильний легінь. В Чорне море він ся запускав, галери турецькі рабував, багато лиха наробив, тому султанові ся не здобрив. То приказав султан його шукати, живого в Туреччину припровадити, бо я не буду їсти і спати, доки в руках його не буду мати. Пішло триста турків і довго шукали, аж по трьох місцях їх відшукали. І добру тут баталію щинили. Козаки з турками добре ся били, але що? Турки в кінці перевагу взяли, бо більше війська мали. То сімдесятьох козаків порубали, в Чорне море рибі кидали, а тридцятьох і Коваленка спіймали. В тяжкі кайдани закували і втіхи не знали, що зробити, чи втопити, чи порубати, і всіх з башти на гаки покидати. Ні, крикнув султан, в льох киньте. А самі по довгих трудах ідіть спочиньте. Але щоби сте потрійну сторожу дали, щоб ті схизмати не повтікали. А ти, полководцю, от пас дорогий маєш. За що тобі даю, то ти знаєш. Вже третій рік в неволі, що взяли їх по неволі, третій рік в льоху пробувають. Сонця праведного України не видають, а кайдани руки-ноги обривають. Попід стіни льоху козаки сиділи та кайданами дзеленькотіли, голосно зачали. Віро бусурменська, ти земле, земле турецька. Ой, земле, де ж ми могли знати, що ми будемо в тебе пробувати, що по степу гуляли, під голим небом спали. Ой, не згадуй, не згадуй, крикнув Коваленко, бо як про Україну почую, то болить серденько. Волів би я, щоб нас четвертували, або щоб завтра по степу гуляли. Аж тут двері заскрипіли, а козаки заніміли. Сестра гожа ввійшла. Хліб воду подала і сказала: се дівка бранка пекла. І по тих словах відійшла.
Козаки голодні скоро хліб розломили, а в кождім хлібі ножі і маленькі пили. Ох, Боже, се дівка Бранка дала, бодай вона здорова була. Дівка Бранка хай довго жиє, нам, хлопці, робота є. Козаки скоро кайдани розпилували та доброї хвилі чекали. Ох, Боже, коби ті два дні скоро зійшли, щоб за мною ви, орли, вилетіли. На другий вечір хліб, воду принесли, а козаки на турків вітром ся понесли. Що сили кололи, рубали, збрую у трупів забрали, на чайки турецькі сідали, від берега турецького відпливали, що сили мали, веслами веслували, в гирло Дніпра прибували. А щоби коло Очакова кизикермані не полапали, то від гирла Дніпра степами лісами марширували, до Запорожжя прибували і тут ся остали. А бандуристи про Коваленка думу складали та по цілій Україні співали.
Довжина меча один метр сімдесят п'ять сантиметрів.